Друзі, усіх вітаю у себе на каналі. Хочу вам показати автомобіль, який у нас надійшов у продаж. Купили ми його на лізинговому аукціоні у Франції. І це у нас Renault Zoe. Zoe 2018 року випуску. Це електромобіль з пробігом майже 104 тисячі кілометрів. Візуально авто в гарному стані, технічно також в класному стані. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі. Кому потрібно, звідти можемо надати. Ось так він виглядає всередині. Гарний доглянутий салон. Не просаджені сидіння. Дивіться, стан ручника, також стан селектора перемикання коробки передач. Ось пробіг. Зараз ще покажу з правої сторони. Так, кому потрібен VIN-код для перевірки, будь ласка. Авто офіційне, б'ється по Renault сервісі. Це в нас задній ряд сидінь. Дивіться, скільки місця даного електромобіля. Хоча зовні він виглядає досить компактно і невеликий. В багажнику також. Багажник великий, просторий. Ось. Тут ще у нас є додаткова ніша. Зараз, якщо я туди доберуся однією рукою. Ой, покажу. Там є компресор, ключик, балонік. Дивіться, який стан покришки багажника. Досить гарний, не подертий, не заюзаний. Ось. Ще з лівої сторони показую. Дивіться, який доглянуте. Таке хороше авто. Пробіг 103 847 км. Зараз заряджений на 60%, показує дальність ходу 224 км. У нас є круїз-контроль, кондиціонер, магнітола з блютузом, режим їзди еко, передні склопідйомники, електрорегулювання зеркал та підігріви зеркал. Рідний 2018 рік, по вікнах також. Ще показую, як виглядає двигун. Двигун не митий, нічого. По фарах теж чистий 18 рік, що ліва, що права. І в нас тут вон навіть на офіціал заїжджав 24 рік, 84 тисячі, якась відмітка стоїть. Потрібно розбиратися. Двигун у нас йде з повітряним охолодженням, досить хороший, надійний. Хто бажає собі придбати такий автомобіль, звертайтеся. Вартість автомобіля з усім пакетом документів буде складати 8800 доларів. А також, кому потрібні звіти, комп'ютерний діагностик, лакофарбу, можемо надати в індивідуальному форматі. До зустрічі на каналі!